І коли книжники, що були з фарисеїв, побачили, що Ісус їсть із митарями та грішниками, сказали його учням: чого Він їсть і п'є з митарями та грішниками? Книжники з фарисеїв згіршилися тим, що Христос Бог їсть з грішниками, з митарями, з поганими людьми. Вони сприймали інших через призму своєї зверхності, гордості, не мали свої уявлення про релігію, про добрих, поганих людей. І через те осуджують Христа Ісуса і не вірять, що Ісус є Богом, тому що осуджують Його, не захоплені Його діяльністю, чудами, не радіють, що Він між митарями та грішниками, що Він прийшов навертати тих людей, які пропадали в гріхах. Фарисеї, книжники мали свій спосіб життя, свою поведінку, і вони відсторонилися від людей, хотіли бути показово праведними, але їх не цікавило спасіння грішників. Яку позицію ми займемо в житті? Маємо бути з Ісусом, а Ісус серед грішників, Він прийшов, щоб їх навертати, і Він нас поведе до грішників, щоб ми говорили їм про Бога. Якщо ми з Господом Ісусом приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, любимо Христа Господа, живемо згідно Слова Євангелія, науки Католицької церкви, тоді в нашому житті будуть з'являтися грішники, начебто випадково, але ми будемо мати нагоду говорити про Бога, про Христа Ісуса, живого, воскреслого Спасителя, про те, що потрібно каятися, навертатися. Якщо ми будемо з Христом Господом і серцем по житті, тоді в нас не буде відрази до грішників, до митарів, а навіть до фарисеїв, бо що одні, що другі є грішники. І будемо мати бажання проповідувати їм Христа, розп'ятого і воскреслого. Будемо хотіти боротися за навернення людей до Бога, за їх спасіння.
Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками? Та того, щоби їх навернути, щоби врятувати, щоб вони покаялись, повірили, покинули гріхи і жили побожно. Ми не йдемо до грішників з тою метою, щоб разом з ними їсти, пити, з них користати, щоб в гріхах їхніх брати участь, в грішних розмовах чи справах. Ми йдемо до митарів та грішників, тому що Дух Святий нас веде, щоб ми їм проповідали Христа Ісуса, щоб ми їх навертали і показали приклад нового життя в Святому Дусі, Божій благодаті. Якщо ж йдемо до фарисеїв та книжників, до тих, що вважають себе праведними, цураються людей, вважають себе культурнішими чи релігійнішими і зверхньо поводяться до інших, тоді ми їм показуємо приклад милосердя до ближніх і заохочуємо їх теж до покаяння, що покинули гордість, щоби розуміли, що Господь Бог любить всіх людей, і вони мають йти до інших людей, і не повинні бути зверхніми, гордими, осудливими, і не мають права цуратися людей, а мають їм говорити Божу науку, навертати їх і відкинути свою гордість, і повинні бути послужливими, покірними, чи грішників, чи псевдоправедних людей, які є теж грішниками. Ми не повинні цуратися, а маємо одних і других навертати і відвертати від всякого зла, і жити побожно, і бути з Ісусом. Головне бути з Ісусом. Учні Христа Господа чують від книжників, що з фарисеїв, чому Христос їсть і п'є з митарями та грішниками. Учні багато наслухалися про Ісуса. Одні хвалять Христа Господа, що Він чинить великі чудеса, безмежно добрий, святий Син Божий. Інші нарікають на нього, ще інші хочуть доказати, що Христос Бог є поганою людиною, що Він самозванець, що Він і взагалі не Бог і не Христос. Подібно як ті фарисеї, котрі дорікали, що Ісус начебто є грішний, бо Він їсть і п'є з митарями та грішниками. Так і ми не раз почуємо про Бога різну думку, що нібито Бог винен, що такі біди нещастя в нас, чи в державі, чи де-інде.
що то ніби Бог не додав нам чогось доброго, а насправді ті всі звинувачення є голослівні, неправдиві, бо Бог є повнота добра і Він чинить добро. І ми маємо завжди захищати честь, гідність Господа Бога, а також повинні говорити Божу науку всюди. Чи є спротив Христу Господові і Божим словам науці католицької церкви, чи навпаки, хтось начебто підтримує католицьку церкву, Божі закони, нібито є віруючою людиною, а насправді по житті живе в гордості, в грошолюбстві, в розбещеності, в гріхах, в нечистоті. І таким теж людям треба проповідувати покаяння, щоб вони зі свого п'єдесталу гордості, зарозумілості зійшли і покаялися, щоб жили побожно, чинили добро і правильно розуміли Господа Бога згідно науки католицької церкви в Святому Дусі, і щоби до ближніх відносилися з милосердям. Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками? Якщо ми п'ємо і їмо, і говоримо з митарями та грішниками для того, щоб з них скористати, з їхніх фінансів, то для чого ми прийшли до них? Христос не прийшов для того, щоб використати з них. Він прийшов, щоб їм показати приклад нового життя, виконання волі Небесного Отця, щоб сказати їм, що Він є Спаситель, щоб вони покаялися і були врятовані. Так і ми не дивимося тільки на вигоди, які можемо мати в стосунках з грішниками, з тими попліткувати, з тим матеріально скористати, а ті нам чомусь допоможуть. Нам таких нездорових стосунків, егоїстичних, корисливих не потрібно. Ми маємо думати про одне, як тих людей навернути до Бога, відмолити, привести до сповіді, до правдивого покаяння, до нового життя в Святому Дусі, що вони приймали святі тайни і жили побожно. Якщо живемо з грішниками, митарями все життя, які цураються святих тайн, які не хочуть жити по-божому в гріхах, чи в родині, чи в праці, чи в сім'ї, якщо є такі стосунки, то питаються, чого ми з ними там перебуваємо, щоб їм догоджати в гріхах, чи для того, щоб їх навертати до Бога, відмолювати і показати приклад святої поведінки. Маємо задуматися, для чого ми є серед людей, які не навернуті, бо багато людей зустрічаємо, які є не з Богом. Одні вдають, що вони ніби релігійні, а насправді в гріхах, інші явно грішать і нехтують Богом, і богозневажливо говорять.
Серед одних і других має показувати приклад віри в Бога, любові до Господа, до ближніх, побожність. І злом за зло не потрібно відповідати, і не треба грішників сварити, чи їх проклинати, чи погрожувати, а їм треба говорити про Божу любов, що з Богом найкраще, а в гріхах дуже погано, і в своєму егоїзмі теж недобре людині, а треба перепросити Бога за свої провини і приймати святі тайни, і прийняти Божу любов, благодать, і жити в Святому Дусі, і тоді вони будуть щасливі, Богом благословенні. Треба людям пояснювати про трагедію гріха, про те, що гріх руйнує людину, міжлюдські стосунки, що жити по-божому – це не є обтяжливо чи не цікаво, а навпаки, жити з Богом для Господа є дуже благословенно, радісно. Людина, котра з Богом має мир, любов, має мудрість, має силу Духа Святого, щоб чинити добро. Чого він їсть і п'є з митарями та грішниками? Чому ми між грішниками, між людьми перебуваємо? Чи ж для того, щоб вижити, і щоб нам цікаво було, щоб нас не чіпали, чи навпаки, ми йдемо до людей для того, щоб їм проповідати Слово Євангелія, свідчити про Христа Воскреслого, про нове життя в Святому Дусі і заохочувати їх до покаяння. Просімо Духа Святого, що ми були завжди в єдності з Ісусом, що виконували волю Небесного Отця і що були там, де хоче нас бачити Христос Бог.